Вітаємо вас на каналі Казки для лей. Сьогодні у нас сказка Заморське яйце. Одного разу ще в дані часи жив собі багатий пристрасний коняр. Як тільки почує про гарного коня, зразу вчить туди, щоб придбати для своєї стайні. Єдина його мрія мати таких коней, яких ще ні в кого нема. Тож і вештався цілими днями по ярмарках, аби не прогавити доброї нагоди. От якось цей завзятий коняр приїхав до міста, Мітив його бідний селянин, який приніс на продаж баклажани. Тоді ще такі овочі були рідкістю. І селянин вирішив покепкувати з багача, зняв з голови крисаню і низько поклонився. Маю для вас паночку товар. Багач зупинився і витріщив очі на рідкісні овочі. Чим це ти торгуєш? Торгую я за морськими яйцями, з яких вилуплюються лошата, та такі красиві, яких ні в кого ще нема. Ти диви? здивувався завз... завзятий коняр. Бачить селянин, що багач не вельми на розум багатий, та й каже Слухай сюди, покладете я... оце яйце в решето, Самі сядете на нього і будете сидіти, поки лоша не вилупиться. І довго треба на ньому сидіти? Три тижні, не більше. Почухався в лисину багач. А чи не може хтось із слуг на ньому сидіти? Чому ні? Але в такому разі вилупляться лише нікчемні нікчемна шкапа. Зітхнув багатій і вибрав якнайбільший баклажан. Що просиш за це? Столь толярів, ні шеленга менше. То дорого, скривився багач. Зате через рік ви будете мати такого коня, що й під цісаря не стидно. Гаразд, одне яйце беру, заквапився коняр. Якщо вилупиться з нього таке лоша, як кажеш, то я в тебе цілий візу цих яєць куплю. Повернувся багатій додому, звелів найманці принести до нього спальню решето. І виставити його гусячим пухом. Потім обережно поклав на м'яке дно заморське яйце і сів, як очка насідало. Тепер ще обклади мене зі всіх боків подушками і перинами, бо мені тут довгенько сидіти, сказав багач отороплій найматці. Будеш приносити мені їсти й пити. І нікого не впускай, говори всім, що я занедужав. Сидить багач на решеті тиждень, сидить другий, та все прислухається, чи не чути іржання лошад. Минув і третій тиждень, не подає голосу лоша. Не обдурив мене той хлоп, стривожився багач. Почекаю день-два. Але й за три дні не висидів лошати, розсердився багач, вхопив овоч, вибіг на город і з усієї сили вдарив ним об землю. А під головкою капусти саме сидів заєць. Сполоханий він метнувся вбік і щодуху дреману у поле. А багач подумав, що то й є лоша, та й стрім голов кинувся за ним. Але куцехвостий уже зник з очей. Багач схопився за голову. Такого коника я втратив. Потім довго никав по всіх ярмарках, сподіваючись зустріти селянина з дивовижними заморськими яйцями. Та марно. Хейтрий селянин, видно, намагався не потрапляти вже йому на очі. Дякуємо вам за перегляд. Якщо вам сподобалась казка, обов'язково поставте вподобайку та підпишіться на канал.